Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Розсилали повідомлення про виплату допомоги і ошуковували громадян, що давали дані своїх банківських карток. На Дніпропетровщині викрили потужну злочинну організацію. Жертвами шахраїв по всій Україні ставали вимушені переселенці, пенсіонери та військовослужбовці. Аферисти обіцяли допомогу міжнародних фондів, вимагали зареєструватися на підробних банківських сайтах. Щойно шахраї отримували дані громадян, перенаправляли з їхніх рахунків гроші, робили покупки онлайн і оформлювали кредити. В поліції кажуть, керував шахрайською схемою житель Кривого Рогу. Його рідний брат тим часом займався розповсюдженням наркотиків на території міста. Загалом правоохоронці затримали 38 учасників злочинної спільноти. Окрім зброї та наркотиків, в них знайшли 26 коштовних годинників, зокрема із підписом від російського президента, а також старовинні ікони, книги та авто. Загалом вилучене майно на 170 мільйонів гривень. Просили гроші на ЗСУ від імені військової адміністрації. На Одещині затримали 9 шахраїв, які привласнили понад 3 мільйони гривень. Вони надсилали підприємцям листи з проханням підтримати військових на передовій і ставили на них підробні підписи представників влади. Залежно від можливостей, бізнесмени перераховували від 10 до 100 тисяч гривень. Щоб їх не викрили, аферисти використовували підробні банківські картки, телефонні номери, які неможливо було відслідковувати, та фейкові акаунти в соцмережах. Тож, аби арештувати злочинців, правоохоронцям знадобилося понад півроку. У Києві, Дніпрі та Херсоні провели ряд обшуків. Організатор схеми нині за межами України. Йому повідомили про підозру заочно, а його поплічникам загрожує до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.
Ми встановили 60 підприємців, яких шахраї ошукали загалом понад 3 мільйона гривень. На підставі зібраних доказів 10 правопорушникам слідчі повідомили про підозру у створенні злочинної організації та участі в ній, а також у шахрайстві, вчиненому в особливо великих розмірах.